Почекай, давай помолимось разом. Якщо тобі погано на душі, або в депресії, або в тебе діагнози, повторюй за мною. Боже, я приходжу до Тебе. Я усвідомлюю себе грішною людиною. Я каюся за всі свої гріхи, за всі свої проступки, вчинки. Я відрікаюся від Тебе, наклепник, сатана і диявол. Я відрікаюся від всіх діагнозів. Я відрікаюся від депресії, апатії. Я прошу Тебе, Ісус, війди в моє серце і будь моїм Богом і рятівником. Боже, ось я, візьми мене в свої руки, щоб зі мною нічого не трапилося. І я благаю Тебе, щоб я не помер, а звіщав Твої справи, щоб моє життя мало глибокий духовний зміст. Я прошу Тебе, збережи усю мою сім'ю, усю мою родину, усю мою країну і зупини це прокляття, цю прокляту війну, цей геноцид, щоб більше ніхто не вмирав, щоб ні один шахед і ні одна ракета більше не прилітали. Боже, бережи мене. І амінь. І якщо ви потребуєте духовного спілкування, напишіть мені, я вам залюбки допоможу, і я вас додам до нашого чату, де ми спілкуємось, один одного підтримуємо, бо в такий важкий час ми повинні бути як одна сім'я. Тому напишіть мені, і я обов'язково вам відповім.